Екзаменаційний маршрут номер 4 сервісного центру 7341, місто Чернівці. Друзі, нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір, назвали прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулись, подивились на приборній панелі, чи не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, затягнутий ручник або не повністю зачинені двері. Якщо у нас механіка, витискаємо зчеплення, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, то, пересвідчившись в тому, що ми нікому не заважаємо, починаємо рух, тримаємося правої сторони і з лівим показчиком повороту повертаємо ліворуч, бачимо знак 2.1 дати дорогу, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Також тут є у нас розмітка пішохідного переходу. Знижуємо швидкість, дивимось праворуч, ліворуч, зліва у нас автомобіль. Надали перевагу, подивилися праворуч, знов ліворуч і повертаємо ліворуч у свою полосу. Рухаємося прямо. Бачимо знак 2.3 головна дорога, пішохідний перехід, надаємо перевагу пішоходам згідно пункту правил 17.1. Необхідно знизити швидкість або повністю зупинити автомобіль, щоб не створювати небезпеки для пішоходів. Знижуємо швидкість. У нас тут елемент примусового зниження швидкості на 20, на 15 км за годину, і десь я проїжджаю зараз. Друга передача. І попереду у нас ще один елемент і знак дати дорогу. І ми надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Бачимо, у нас їде автомобіль, але він у нас повертає, тому ми виїжджаємо і рухаємося прямо. Друзі, з якою швидкістю краще їхати на практичному іспиті з водіння у місті? Раджу вам їхати десь на швидкості в середньому 30 км на годину, тобто 25-35, не більше. Чим повільніше ви будете їхати, тим більше вірогідності того, що ви вдало складете іспит. А ще для того, щоб підвищити ваші шанси на вдале складання практичного іспиту з водіння у місті, необхідно передивлятися всі маршрути, всі вони є на каналі, будь ласка, дивіться, той, хто передивляється, Як ви потім пишете в коментарях, вам це допомагає дуже, і ви підписуєтесь, лайкаєте. Друзі, дуже я вам вдячний. А ще, якщо ви хочете подякувати мені за мою працю, будь ласка, карта Приватбанку в закріпленому коментарі, на пальне, на запчастини, на каву, буду вам щиро вдячний за це. Рухаємося прямо. Зараз нам на наступному регульованому перехресті Т-образному необхідно повернути праворуч. Бачимо пішохідний перехід. З нашої сторони знак 538.1 на ближній границі пішохідного переходу. З іншого боку 538.2, його зеркальне відображення першого знаку на дальній границі пішохідного переходу. Тобто все, як воно повинно бути. Розмітка є, ну трохи вона затерта, але вона є, в принципі, видно. Це дуже добре. Рухаємося прямо. Тут у нас знак 5.16, напрямок руху по смугах, і бачимо, що у нас ліва полоса для руху ліворуч. Туди у нас пішов третій маршрут, який є на каналі, а права для руху праворуч. Правий показчик повороту. Бачимо знак кінець головної дороги, дати дорогу, але ж у нас працює світлофор, тому ми першочерговість проїзду саме регламентуємо з сигналами світлофору. 5 секунд залишилось, зараз ми поїдемо. Зеленої стрілки тут у нас ніякої нема, так щоб ми могли б на забороняючий сигнал світлофору поїхати, не давши іншим перевагу. І це правильно, того що це аварійний такий, ну не зря їх не ставлять там, де потрібно. Був знак 3.29, максимальне обмеження швидкості 40 км на годину, тому рухаємося не більше, ніж 40 км на годину. Зупинка громадського транспорту у кармашки зроблена, буде виїжджати звідти маршрутка чи інший маршрутний транспортний засіб, надаємо йому перевагу. Бо ми в місті знаходимося. Лівий показчик повороту, подивилися у ліве дзеркало, надали перевагу автомобілям, які рухаються по тій полосі, в яку ми перелаштовуємося. А за одночасного перелаштування необхідно надати перевагу автомобілю, верніше, перевагу має автомобіль, який рухається з права. Тобто лівий повинен надати перевагу правому. Перелаштувалося, рухаємося прямо. Бачимо, зупинку заборонено. Не можна зупинятися, крім автомобілів таксі, для висадки посадки пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу. Забороняючий сигнал світлофору. Поворот праворуч заборонено, бо там односторонній рух, там буде ще у нас знак в'їзд. В'їзд заборонено. Можемо ось подивитися. Є такий. І рухаємося прямо. Тут нам саме праву полосу треба зайняти. Ну, ми і так, згідно правил дорожнього руху, повинні рухатися якомога правіше.
Але там у нас ще був знак напрямку руху по смугах, то ми займаємо крайнє праве положення. Рухаємося прямо і зараз ми будемо повертати на регульованому перехресті праворуч. Бачимо обмеження максимальної швидкості 30 км на годину, знизили швидкість і рухаємося. Бачимо пішохідний перехід, припаркований попереду автомобіль, лівий показчик повороту, об'їхали автомобіль і з правим показчиком повороту повернулись у праве положення, обов'язково подивившись в праве дзеркало. Поїхали хлопці на самокатах, хлопець та дівчина, і ви, друзі, будьте вкрай обережні, тому що вони люблять, коли їдуть по дорозі, досить швидко і зненацька змінювати траєкторію свого руху, так як звичайні водії такого не роблять. Тому будьте вкрай обережні, рухаємося прямо. Тут у нас зупинка громадського транспорту. Ось якби з цієї зупинки від'їжджав би громадський транспортний засіб лівим показчиком повороту, то нам перевагу не треба надавати, бо там немає спеціального кармашку. Але він у нас питати не буде, він просто поїде, бо йому той кармашик не заважає. Тобто все логічно. Повертаємо тут ми праворуч. У нас дозволяється сигнал світлофору, але якщо що, у нас тут є зелена стрілка. Повернули праворуч і зараз ми тут будемо виконувати розворот. Вмикнули лівий показчик повороту і обережненько розвертаємось, враховуємо, що цей автомобіль він зараз повертає. Тут нам дали змогу завершити. І знову ж дивимося вже сюди в зеркало, тому що вже там може під'їхати автомобіль. Займаємо ліву полосу і повертаємо ліворуч. Бачимо по таймеру, ми встигаємо. Знак дати дорогу, але ж світлофор працює. Якби не працював, то регламентували би тоді першочерговість проїзду саме знаками пріоритету. До речі, друзі, зверніть увагу, що ці знаки пріоритету самі основні у нас. 2.1 дати дорогу, потім лівий показчик повороту, об'їхали автомобіль, потім знак 2.3 головна дорога, ромбік і знак стоп, проїзд без зупинки заборонений, шестиугольник. Ці три основні знаки пріоритету, вони у нас Унікальної форми, тобто інших знаків саме з такою формою немає. Це зроблено навмисно, щоб коли ви під'їхали, наприклад, до нерегульованого перехрестя, да, або світлофор не працює, він став, перехрестя автоматично стало нерегульоване, щоб ви побачили тильну сторону цього знаку і методом виключення зробили якісь висновки з того, на якій дорозі ви знаходитесь, на головній чи на другорядній. Але ж пам'ятаємо, що у нас є такий пункт правил, який нам говорить про те, що водій, якщо він не знає, на якій дорозі він знаходиться, то він повинен вважати, що він знаходиться на другорядній дорозі. Рухаємося прямо. У нас забороняючий сигнал світлофора. І ми зупиняємося. Перед стоп-лінією, згідно пункту правил 16.3. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зелений, і ми рухаємося. Повертаємо праворуч. Зупинка громадського транспорту. Автобус у нас зупиняється, об'їжджаємо його, дивимось по зеркалах, повертаємось в праву сторону. Обов'язково дивимось в зеркало, бо чисто теоретично може підлізти двоколісний. Бачимо, що тут у нас кінець дороги з одностороннім рухом, і у нас вже дорога з двостороннім рухом. Рухаємося прямо. І на наступному регульованому перехресті ми будемо виконувати лівий поворот. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились у ліве дзеркало. Залишаємо цей лівий показчик повороту. Повертаємо ліворуч, надавши перевагу автомобілям, які рухаються прямо. Зупинились автомобілі. І ми закінчуємо проїзд перехрестя.
Друзі, я вам раджу, коли ви зараз кандидати в водії, потім станете водіями, раджу вам краще ніколи не вважати себе професійним водієм, особливо на десь перший рік вашого досвіду водійського. Тому що як це воно працює? Це у всіх так. Всі, і я був таким, але я себе завжди зупиняв. Що я маю на увазі? Ви 3 місяці поїздите, ви вже звикнете. Через півгоду ви ще звикнете, через рік ви вже будете спецом. Ви так будете думати. Але, друзі, не спішіть, будь ласка. Завжди себе зупиняйте і подивіться, як їздять професійні водії. Вони ніколи не навалюють, не шліфують, не агресивну їзду, вони ніколи не приміняють. Завжди спокійно, рівно, без різких рухів. Тому ніколи не вважайте себе спецом на дорозі, бо нема на дорозі жодної ситуації, якої не могло б произойти. Ми зараз їдемо, все може, абсолютно любе, все може произойти. І звикайте до того, щоб завжди дивитись у зеркало заднього виду. Десь кожні 10-15 секунд. Це дуже гарна звичка, тому що не тільки коли ви гальмуєте на пішохідних переходах і на світлофорах, бо так ви можете там, хто не дотримується безпечної дистанції, ви можете таким чином допомогти людині, протягнувши трохи автомобіль. Лівий показчик повороту, пропускаємо автомобіль і повертаємо ліворуч. Образно кажучи, ваша голова повинна крутитись на 360 градусів. І щоб вона у вас крутилася, не забувайте про сліпі зони. При перелаштуванні ліворуч подивились ліве дзеркало, повернули голову наліво на пів секунди, вернули, дивимось вперед. При правому повороті також подивилися в ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди. Ще кожні 10-15 секунд, якщо дивитися в салонне зеркало заднього виду, взагалі буде шикарно, тому що ви будете контролювати всю обстановку навколо вас. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємось на територію сервісного центру. Друзі, дуже вам дякую за те, що ви дивилися. Дякую за вашу допомогу, за ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока і до зустрічі на дорогах.